Друзі, всім привіт! Це «Що ти Київ?» І хоч на вулиці стало трішечки холодніше, від цього менше стильних людей в Києві точно не стало. Тому погнали знайомитись. Слав, привіт! Слухай, ти, як завжди, значить, стильний. І, до речі, от я помічаю, що ти часто тепер почав в інстаграмі постити про свій стиль, про якісь, от, ти ніби його трішки змінив. В тебе завжди класні носки. Розкажи взагалі про свій шмот, стиль, як є в тебе справи зі шмотками.
Ну, дивися, я трошки змінив стиль після початку повномасштабного вторгнення. І, до речі, це я завжди згадую про це. Я коли пішов працювати на канал Україна, там був стиліст Женя Самара, і він мені підібрав настільки кльовий стиль, що мені дуже сподобалося, я почав цим користуватися. Він мені говорив: дивися, ти високий і худий, <laughs> от, і відповідно тобі треба трошки такі слоя одягати, так? Ну і зазвичай там низ має бути трошечки приталений, а вверх тут має бути або футболка з сорочкою, або якийсь такий широкий светр. От я почав прислухатися до його думки, ну, плюс-мінус так і одягається. Шкарпетки, я вирішив собі зробити таку фішку, у мене багато різних кольорових шкарпеток. Це, до речі, український бренд.
Як називається?
Дюна називається український бренд. Мені дуже сподобалося, мені Наталка Карма подарувала колись, і мені вони настільки зайшли, що я от нещодавно купив собі такі різнокольорові ще шкарпетки. А так, ну, недорого.
Ну, розкажи трошки по брендам, які знаєш українські, а які зараз на тобі, це щось закордонне чи щось наше?
Дивіться, я зараз, напевно, здивую. В мене зараз повністю все. Дивіться, сорочка, футболка, штани і взуття – це все Зара. Так, шкарпетки український бренд, труси Calvin Klein. Ось, дивіться. Ось, бачиш? Кельвіни. Видно? Не видно ніфіга. От, чорні кельвіни. Так.
Ну, розкажи, добре, в середньому, скільки ти витрачаєш на шмот? Тому що ти ж завжди стильно виглядаєш. Скільки в тебе в місяць іде грошей саме на речі?
Ну, в місяць, напевно, небагато. Ну, хоча, ні, напевно, так скажу. В місяць, ну, в середньому десь, напевно, 5 тисяч гривень. Мені дуже подобається взуття. Я прям зараз став фанат взуття, різне взуття. Там в мене є і кросівки різного формату. Зазвичай вони трошки такі мають бути або масивні, ну, трошки такі великуваті мають бути. От. Ну, десь так, в середньому.
Добре, а яка найдорожча покупка з речей, аксесуарів Слава Дьомін собі придбав або, можливо, подарунок?
Я не Не купую дорогі прям речі, я не бачу в цьому змісту, тому що коли вона супердорога, якась супербрендова, ти не можеш її одягнути 2-3 рази, тому що...
Що, бо вкрадуть?
Ну, бо це типа же, це мовітон, одягати якусь брендову річ кілька разів.
Чи бо Маша Єфросініна Картьє завжди носить?
Ну, це ж Маша Єфросиніна, в мене немає, по-перше, колишнього бізнесмена чоловіка, от, а по-друге, немає бажання купувати супердорогі речі. Я не фанат там супердорогих прям речей. Ну, це все має бути от середнячок такий.
Простий хлоп з народу.
Ну, так. Добрий день, шановні друзі. Хочу вам представити Оксану Кучму, неймовірну ведучу, яка, бачите, не може...
Якою туси не вчора несла Слава Дьомін, а туси Слава Дьомін.
Повернись до камери. Так. І давайте я розкажу вам маленький секрет. Вчора, насправді, у Lux FM був корпоратив. Ось. І Оксана, як молода ведуча і учасниця нашого колективу, вона, насправді, звільнилася з корпоративу десь в 12 ночі, 12:30. А плюс вона ще є редактором, можна говорити це? Вона ще є редактором ранкового шоу «Зарядка» на Lux FM. І в першій ночі вона писала якби матеріали. А подивіться, зараз 12 дня і людина просто як огірок. От що значить людині 21. Нема.
Так, Бліц 18+. Назви місце, де був в тебе найбільш незвичайний секс.
Ну, балкон. Так.
Це балкончик.
Так.
Чи було то діло на роботі?
Секс? Ну, це можна сказати, що... Ну, це ж не... Чекай,
Так, що таке?
мінчик це секс вважається? Тоді так.
Це було на Lux FM?
Не твоя справа. Далі.
Так, добре. Якби в тебе був шанс на інтим з якоюсь українською зіркою, хто б це був?
А трьох можна назвати?
Хоч чотирьох.
Так, значить, Злата. Сексі прям, так? Але ж треба ті, хто не заміжні, тому що це ж буде некрасиво.
Ну, давай просто уявімо в твоїй фантазії, в твоїх снах. Люди незаміжні в снах.
Злата. Чіна. Інтим, так?
Та, Слав.
Іра Білик.
Навіть так. Ти би позмагався з Коляденко.
Не знаю. А вони ж не разом вже давно.
Так, ладно, добре. Я не знаю, він же її готує їсти.
Дивися мої інтерв'ю, там все і є.
Так, добре. Чи є в твоєму телефоні інтимні фотки твої?
Нема.
Не...
Ну, чекай, у мене тільки є в трусиках. Я боюся фоткатися голим, бо боюся, що можуть потім злити ці фотки.
О, цікаво, так, добре. В якому віці Слава Дьомін втратив невинність свою?
17 років на кухні нічного клубу, де я працював.
Був секс в тебе в перший день знайомства?
Так.
Як досвід?
Класний?
Так? Ну, окей, добре. І останнє, <laughs> був в тебе секс трьох? Відомий ведучий зізнався, чи був у нього секс трьох?
Ні, не було. <coughs>
Дьомін?
А от дивися, а от і Таня Татарченко іде.
З нею був, да?
<laughs> Це всі питання. Ну, я пішов.
Привіт, давайте знайомитися, як вас звати.
В'ячеслав.
Ірина.
Дуже приємно. Мене Оксана. Слухайте, я просто йду по вулиці, помітила вас, не змогла не підійти. Ви надзвичайно красиві, надзвичайно стильні. Ви могли розповісти про ваші речі, що це зараз на вас, чим надихаєтесь, ким надихаєтесь і де врешті це все брали? Давайте по черзі розкажіть. Почнімо з вас.
Ну, по-перше, я стиліст і,
А, добре, це по-перше.
звісно, і я знаю, ну, як одягатися і взагалі. А по-друге, що мені приємно теж зауважити, що все, що зараз на мені, ну, окрім взуття, бо взуття, ну, воно <laughs> не українське, а ці всі бренди українські.
А можливо, розкажете, що це?
Ні, ну і це, ну, там дівчата, там, які там, чи на моє прохання, там, бо я іноді теж дивлюсь багато Fashion Week з різних країн, з різних столиць моди. І, звісно, я надихаюся теж останніми колекціями, і я роблю замовлення для наших українських конструкторів і наших українських майстрів.
А можливо, ще підкажете, чи, знаєте, в нас українці, коли я запитую, вони зазвичай поєднують якісь дорогі бренди, люксові бренди, українські бренди і секонд. Як ви, як стиліст, от ставитеся до секонду?
В мене були іноді, ми вчора навіть згадували, в мене була одна куртка, швейцарський пуховик, дуже стильний, жовтого кольору. Я його купив саме, ну, скажімо, в стоковому магазині, бо я знав, що цей пуховик куплю тільки я і більше ніхто. І він коштував там якісь, ну, дуже маленькі кошти, там, мені здається, навіть менше $100 пуховик коштував колись. І ми навіть були, я був в цьому пуховику на презентації магазину Феррарі в Києві.
Ого, це просто.
І ніхто не зрозумів, що це пуховик зі стокового магазину.
Тобто, якщо класно підбирати, то чому б ні, правда?
Звісно, треба мати смак.
Добре, ще останнє запитання. Ну як же ж цей смак, знаєте, віднайти? Можливо, порадити, на кого дивитися, що дивитися?
Треба дивитися на зарубіжні покази, на тижні моди, виключно на міжнародному рівні. Виключно.
Що, українська мода вам не дуже подобається?
Я думаю, що українська мода може бути теж на дуже високому рівні, але зараз тільки деякі дизайнери.
Поділіться про ваші речі.
Добре, мене звати Ірина, прізвище Діденка. Я <laughs> режисер-постановник перукарських шоу, конкурсів краси і працювала з дизайнерами одягом дуже багато. І маю досвід, я професійна <laughs> модель, 13 років відпрацювала, не тільки в Україні.
Що на мені? Це от вам повезло. Це дійсно український бренд.
А як називається?
Слава, почитай, там наш улюблений магазин.
Ну, взагалі, це магазин, якому йо-майо.
Йомо-йо, йо-майо.
Це,
Йо-моє.
Да, так.
ну так, ну, в цьому магазині взагалі одягаються, ну, скажімо, дуже молоді дівчата, хлопці, але
Ви надзвичайно класна.
Я теж хочу бути більш моложавою і стильною.
ми теж знаходимо.
Тому я для себе знайшла цю куртку джинсову. Бачите, як вона гарно конструктивна і дуже гарне оформлення. І я дуже задоволена. Ця реч теж український бренд, це з Харкова One Size. Вони дуже багато роблять футболок і таких ті-шорт. От, о, One Face, перепрошую, да. Це з Харкова. І вони працюють зараз у Харкові, не зважаючи на те, що там відбувається.
Ви любите бути яскравою.
Ну, мені подобається, щоб речі мені були комфортні і задоволення емоційне для мене було від того, що я ношу. Ну, в цьому сенсі я розбираюсь дійсно, тому що я працювала в будинку моделей, я завжди була пов'язана з дизайнерами одягу, з художниками-модельєрами і на подіумах світових. Тобто я розбираюсь, але, як сказав В'ячеслав, дійсно треба відслідковувати все, що відбувається на світових подіумах кожний сезон.
Як ви вважаєте, важливо за трендами гнатися? Тому що кожен рік же ж нові тренди якісь в моді відбуваються.
Нам треба позбутися слова «гнатися».
Гнатися, да, я теж хотіла тільки сказати.
Тобто всі люди говорять, що так, звісно, ми там кожен треба шукати свій власний стиль. Так, ми теж шукаємо свій власний стиль. Але, знаєте, це як гнатися, коли говорять, це, ну, якось принизливо звучить, ну, тобто люди зневажливо відносяться до моди. Не треба це робити. Тобто, якщо ти хочеш одягатися там стильно по останніх якихось там колекціях і так далі, ти можеш для себе щось вибрати. Але є багато людей, які говорять, я взагалі не слідкую за модою. Так що, ти взагалі не одягаєшся? Ти ж ось щось одягаєшся? І потім на повірку виглядає, що людина носить просто речі 15-20-річної давнини. Так, вони 15-20 років тому були на подіумах. І все.
Да, так і було, да.
Тобто це модна людина минулих десятиліть.
Десятиріч.
Це модна людина минулих десятиліть і все.
Я теж хочу додати до цього, що, знаєте, коли так відносяться, ну, я не вірю, щоб людина зовсім ніяк не реагувала на себе, як вона одягнена. От не вірю. Тобто є люди, які зневажливо так відносяться до цього, а є люди, які хочуть бути більш яскравими, більш моложавими, більш ефектними. Ну, знаєте, у природі нема такого, щоб, да, до речі, нам за 60, ми два пенсіонери.
Нам за 60, до речі.
<laughs>
Ви надзвичайно, я просто йду, я просто стою, слухаю вас і сама не можу намилуватися. І розкажіть, чи дійсно змінюється от внутрішнє відчуття, коли ти вдягаєшся якось стильно, чи от коли там швидко вибіг, там, я не знаю, за кавою і щось вдягнув звичайне? Як у вас?
Ну, дійсно, коли ми йдемо і збираємося на якісь заходи, ми дійсно думаємо, як одягтись, щоб це було ефектно, стильно і дійсно, щоб ми були, знаєте, провідниками напрямків моди, тому що мода ж це ж не те, що там одна якась реч і один напрямок. Є багато напрямків, які ти для себе вибираєш, якщо тобі це подобається, комфортно, і ти дійсно яскравіше стаєш.
А як довго ви разом?
О, в цьому році буде 36 років, як ми побралися.
Поділіться секретом. Знаєте, це зараз всі постійно розлучаються, щось таке відбувається, якийсь такий тренд на розлучення. А ви стільки років разом, стільки років стильні. Можливо, є якийсь секрет. Як ви миритесь? Що ви робите, щоб все було добре?
Ну, ми щасливі, і ви ж бачите, що ми разом ми піклуємось про те, щоб ми були щасливі, щоб ми гарно виглядали.
Разом, разом.
Ну, може, якщо в тебе є спільна якась мета, то вона об'єднує, вона не роз'єднує. Ну, а те все, що стосується, ну, мабуть, жінки ще думають про те, а як чоловік взагалі стільки років. Я ніколи не займався там пригніченням, допустимо, ну, припустимо,
Не аб'юзер, зараз модне слово, да?
жінки, ну, можливо, і так. Але ну, в нас дійсно іноді чоловіки там домінують в стосунках і пригнічують жінку не тільки там, я маю на увазі фізично, але й морально, бо тобто не дають їй розвиватися, не дають їй спроможності там проявити свої таланти, свою освіту, свій інтелект. І сиди вдома, вари борщі, і більш нічого мені не потрібно.
Я не розумію цього зовсім.
Ну, але у нас зовсім інше.
Знаєте, може, по-перше, ми працюємо в індустрії краси, і кожен в своєму напрямку починав, потім об'єдналися, і зараз в одному напрямку. Ми бачимо одні й ті ж речі в одному напрямку. Тобто розуміємося на моді, розуміємося на стилі, розуміємося на красі. І нас це об'єднує, тому що нас...
І ваша краса рятує світ. Привіт, давай знайомитись, як тебе звати.
Мене звати Марія.
Марія, дуже приємно з тобою познайомитись. Ти надзвичайно красива і надзвичайно стильно зараз виглядаєш. Можеш розповісти про свої речі, взагалі про свій стиль, як підбираєш, і от про всі аксесуари, які маєш.
Ну, взагалі, це не мій одяг. Ми зараз робимо зйомку для бренду. Це бренд називається "Твій бренд". Напевно, так.
Це костюм, так?
Костюм, спортивні штани та кофточка на флісі. Дуже тепленька, дуже класна. <laughs>
Так, окей, поділись, взуття, сумочка.
Взуття — це New Balance. Я не пам'ятаю, за скільки брала їх, але Це мої, так. Сумочка – це подруги, аксесуар для зйомок, кава від Катімо.
Та, які ти взагалі бренди носиш, які полюбляєш? Можливо, є якісь українські улюблені, тому що ти надзвичайно гарна і точно любиш впевнено стильно вдягатись.
Насправді я дуже полюбляю українські бренди One by One, Cher 17, Papaya. Дуже люблю. Дешеві ціни, якісний одяг і все просто та лаконічно.
Добре, а поділись, яка в тебе була в житті, можливо, найдорожча покупка саме з речей? Знаєш, що висить десь в шафі, і ти цим пишаєшся?
Це був подарунок, можна вважати, або це те, що я купувала.
Давай, давай, подаруй.
Подарунок – це сумка Gucci, Horseback.
Ти нею пишаєшся. <laughs> Скільки коштує, не пам'ятаєш?
Це від коханого колишнього подарунок був.
Коли від колишнього лишається, так?
Да.
Так, добре. Можливо, ще поділишся, що ти зазвичай, як ти підбираєш, чи є в тебе якийсь особливий стиль, і взагалі, ким ти працюєш, раз тобі бренди дарують?
Я працюю моделлю.
Модель, це вже цікаво. Так, розкажи, ти ведеш свій інстаграм-блог, чи це якась ще модель?
Я веду свою сторінку в інстаграмі. Сама на себе працюю, мені бренди просто пишуть в інстаграмі.
Чи ок почати зустрічатись з колишнім?
<laughs> Для мене не ок. Якщо залишилося.
Не ок, да. А якщо сумку вимагає повернути?
Ні, <laughs> не ок. Ні.
Так, добре. Чи справедливо, коли хлопець вимагає платити за оренду порівну, за оренду квартири, хоча сам заробляє більше?
Ні, я за патріархат, і для мене важливо, щоб чоловік забезпечував житлом.
Так, окей, добре. Яке найгірше побачення, на якому ти була? Чи були у тебе в такому житті, знаєш, в твоєму житті такі випадки?
Це було дуже давно. Побачення, ми прийшли в ресторан, а він не вмів їсти роли паличками. <laughs> Він попросив вилку і їв роли вилкою, і вони розпадалися на весь стіл. Це було жахливо.
О Боже мій, о ні.
Да.
Наступного разу ти одразу іди з хлопцем в суші, та, щоб перевірити, як він їсть. Так, добре. Що робити, якщо хлопець, знаєш, забороняє? Ти, до речі, модель, і от якщо твій хлопець буде забороняти тобі виставляти фотки в купальниках, якісь такі занадто відверті, як ти до цього ставишся?
Негативно.
Ти проти, так?
Я проти цього, це моя робота по факту.
Окей. Слухай, ти ж модель. Дивися, зазвичай ну, можна запитати в моделей, як вони ставляться до завантаження своїх фоток на OnlyFans.
Я проти. Ні, це не про мене. <laughs>
Так, окей, добре, але багато дівчат дійсно заробляють цим. Як ти ставишся до інших дівчат, які заробляють моделінгом на OnlyFans?
Я насправді ніяк не критикую їх, це їх життя, їх вибір, і мені все рівно.
Просто ти не з таких.
І все, да.
Привіт, давай знайомитися, як вас звати.
Я Даня, дуже приємно.
Дуже приємно, Даня. Мене звати Оксана. Ви дуже прикольний, такий стильний, класно виглядаєте. Розкажіть про ваші речі, можливо, поділитися, що це за бренди, де вдягаєтесь, як підбираєте стиль. Давайте по черзі.
Давайте зверху, добре, шапка, я не знаю, Polar, це тут в Капкані, на Рейтерській, потім окуляри, Chrome Hearts.
Нічого так.
<laughs>
Так, давайте згадаємо Ніколаса Карму, що почем?
Це почом? Це для кожної речі потрібно? Добре, ну окуляри доларів 500, потім куртка Moncler, кофта у нас 032C,
Прикольно.
потім джинси, я не пам'ятаю, 100, здається, щось таке.
І
Потім ванси класичні, да, класичні нові ванси. Здається, все.
так, добре, розкажи, ти досить стильно виглядаєш і 100% на це витрачаєш, знаєш, якісь певні гроші. Скільки в тебе іде на свій стиль в місяць приблизно, от, щоб круто вдягатись і купувати класні бренди?
Ну, бувають моменти, коли ти купуєш багато, буває, нічого не купуєш.
Ну, в середньому.
Я думаю, тисячі 2 доларів, я думаю, наприклад, десь так, да.
Слухай, розкажи, ти з Києва чи ні?
Да, з Києва.
Слухай, ми, якщо чесно, підмітили, що ти приїхав на такій прикольній тачці. А ким в Києві треба працювати, щоб на таку тачку заробити?
В комп'ютерах сижу, айтівець.
Айтівець, так, добре. А якщо можна конкретніше, що ти робиш в тому IT?
Да, ну у мене команда з тестування своя.
Круто, слухай. А яка середня заробітна плата в твоїй команді?
Ну, я не можу розголошувати цю інформацію, це вже занадто.
Та, добре, ну добре, твоя заробітна плата яка?
Я не буду, якщо можна, я вторий.
Коротше, так, щоб на машину вистачає. На що перше звертає увагу хлопець, коли бачить дівчину?
Ну, я думаю, якщо чесно, на зовнішність.
Ну, одразу що кидається в очі?
Я думаю, напевно, ну, для мене індивідуально, напевно, стиль. Да, я думаю, да, стиль одягу.
Так, окей. З якою б дівчиною ти ніколи не зустрічався?
З якою дівчиною?
Ну, можливо, є якась риса.
Думаю, якась недоглянута, напевно, дівчина.
Не стильна, да?
<laughs> Ну, це ще можна, знаєте, є якийсь баланс, але недоглянута, я думаю, то ні.
Так, чому хлопці інколи пишуть своїм колишнім? Розкажи нам правду.
Ну, сумують, сумують.
Сумують за колишніми?
Да, я думаю, да.
Це правда?
Ну, я думаю, да.
Боже мій. А що потім йдуть знову від колишніх?
Ну, це я вже не знаю. Це загадка.
Так, ну окей, добре. А чи правда, що чоловіки розділяють жінок на дві категорії – секс і стосунки?
Я не знаю, я думаю, можна поєднувати.
Можна поєднати.
Ну, да.
Ти з тих, хто можеш, так, ну добре. Чи розуміють чоловіки, коли дівчина імітує оргазм?
Не знаю, не знаю. Важке питання.
Не зможеш від.
В принципі, да, я думаю, це однозначно. Можливо.
Окей, добре. Чи ок для хлопців, коли дівчина перша кличе на побачення?
Я думаю, да, чому ні.
Да? Ну, дивися, це реально не відштовхує, тобто це не буде виглядати нав'язливо, коли дівчина сама пише.
Насправді ні.
Як неочікувано, ну добре.
Привіт, давай знайомитись, як тебе звати.
Я Міна.
Яке красиве ім'я, дуже приємно. Мене звати Оксана. Слухай, ти надзвичайно стильна, дуже круто виглядаєш. Можеш розповісти про свої речі, аксесуари, що зараз на тобі, що ти брала, де вдягаєшся?
Ну, мій взагалі улюблений бренд — це Hugo, Hugo Boss. Ну, я вдягаюсь в звичайних, типу, магазинах, ну, не знаю.
Розкажи по черзі. Так, окуляри.
Окуляри Prada.
Окуляри Прада. Слухай, непогано, непоганий початок. Добре, давай далі.
Далі, да, куртка Hugo, світшот Ralph Lauren, Polo, ось, штани Bershka. Ось.
Ну, хоч щось звичайне, так.
Ну, і ці кросівки Vans.
Так, в тебе насправді відносно дорогі бренди, ну такі відносно дорогі. Розкажи, ти на них заробляєш, чи ти ще навчаєшся? Розкажи про себе.
Я ще навчаюсь, я в 10 класі. Ось, тому моя сім'я взагалі любить пошопитися, тому отак от і виходить.
Так, сім'я любить пошопитись. Добре, можливо, розкажеш якийсь найдорожчий річ в твоєму гардеробі, що в тебе є, що ти, знаєш, пишаєшся тим, що тобі мама з татом купили.
Я навіть не знаю. Ну, я справді не знаю. Напевно, ну, ця куртка 25.
За скільки вона? 25 тисяч. І як воно тобі так, знаєш, ходити в 10 класі з курткою за 25 тисяч?
Тепло.
Тепло. Головне, що тепло. Я вважаю, що це ідеальна відповідь. Так, окуляри, знаєш, теж окуляри, я думаю, пару тисяч доларів коштують.
300.
А, да, не так дорого, як дорожча куртка.
Це був подарунок від тата.
Так, добре, я не буду питати, ким твої батьки працюють, значить, розкажи, ти в 10 класі, в якій школі навчаєшся?
Я навчаюсь в приватному ліцеї Study Academy High School.
Угу.
Він знаходиться на Новопечерських Липках.
Розкажи, англійську круто знаєш?
Так.
Там реально класно навчають англійською.
Так, і англійською, взагалі там класний підхід до учнів.
Добре, слухай, в тебе надзвичайно красива українська мова. Ти дуже круто розмовляєш, дуже класно володієш. Але все ще серед підлітків і ще молодше людей, на жаль, якщо чесно, переважає ще російська. Чи ти розмовляєш українською в житті, в повсякденному? І яка от тебе справа, знаєш, з українською мовою?
Ну, я намагаюся спілкуватись у соціумі українською мовою з вчителями, з друзями, але іноді у побуті через те, що в мене тато іноземець, і він навчався в Одесі, він розуміє українську, але йому простіше розмовляти російською. Я іноді переходжу. Ось з мамою та братом я розмовляю українською.
А як ставишся от до тих теж десятикласників, от дев'ятикласників, які говорять російською? Ти за те, щоб їх хейтити, чи все ж таки це має бути якось м'яко, на твою думку?
На мою думку, повинна бути лагідна українізація все ж таки. Ну, через те, Якщо це буде дуже різко та грубо, навпаки, відіб'ється бажання переходити на українську і вчити її, вивчати. Ще також у школі залежить дуже від вчителя, як він буде свій предмет викладати і ставлення вчителя до дітей.
Мене звати Оксана Кучма, но ви не забувайте підписуватись на YouTube канал Lux FM, ставте лайки, коменти і, до речі, пишіть, чий образ вам найбільше сподобався.